Що якби найсучасніший у світі винищувач можна було вимкнути як телевізор на іншому кінці земної кулі? Як у шпигунському трилері. Однієї миті європейські військові літаки ширяють у небі, а наступної вони програмно нейтралізовані секретним кодом з Вашингтона. Ця тривожна ідея про американський вимикач у F тридцять п'ять не дає спокою Міністерствам оборони і викликає цілком реальні питання про контроль і суверенітет. Звісно, самі чутки є недоведеними і малоймовірними, але вони поширюються, тому що тривога, яка за ними стоїть, до болю реальна. Жодна країна не хоче дізнатися в розпал кризи, що її винищувачі фактично знаходяться в оренді, а не у повній власності. І хоча Америка, можливо, не має вимикача, щоб вимкнути винищувачі в реальному часі, він їй і не потрібен. Вона контролює щось не менш важливе – логістику. Значна частина сучасної війни полягає в контролі, але контроль поширюється як на ланцюги постачання і програмний код, так і на боєприпаси і літаки. Для ясності, не те, щоб хтось очікував, що С Ш А раптом стануть вороже налаштованими, але сама залежність розглядається як ризик. Чутки, зрештою, не потребують доказів, лише часу і занепокоєної аудиторії. Не допомагає і те, що Трамп продовжує надсилати змішані сигнали щодо пакту про колективну оборону НАТО. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо зараз займається контролем наслідків і намагається заспокоїти союзників, але без особливого успіху. Деякі європейські ЗМІ називають це найглибшою кризою НАТО. Проте інші вважають це своєчасним нагадуванням про те, що ніколи не можна втрачати шанс скористатися хорошою кризою. Рукостискання з кульгавим. Впевненість Європи в американській постійності піддається переоцінці, і в центрі всього цього стоїть F тридцять п'ять. Однак причини цієї кризи мають мало спільного з характеристиками літака, а більше з його політичним обрамленням. Трамп кинув виклик давнім дипломатичним нормам, поставив військову допомогу в залежність від певних умов і поставив під сумнів п'яту статтю НАТО. І хоча у нього є власні вагомі аргументи, тертя вже призвели до незворотного політичного зсуву. Зменшення довіри до Вашингтона змушує Європу ставити під сумнів мудрість такої тісної прив'язки своєї безпеки до американських технологій. І цей брак довіри зараз формує поведінку у сфері закупівель. Європейці відкрито переосмислюють немислиме, відмовляючись від F тридцять п'ять. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Португалія зробила перший залп. Її міністр оборони відмовився від планів придбати F тридцять п'ять, заявивши, що на Вашингтон не можна покладатися як на союзника. Буквально через кілька днів Канада, колись вірний союзник С Ш А і партнер по розробці F тридцять п'ять, підняла свою власну хвилю. Канадські офіційні особи оголосили, що вони переглядають свої можливості і ведуть переговори з європейськими виробниками аналогічних літаків.
Для контексту, Канада має контракт на вісімдесят вісім F тридцять п'ять на суму близько чотирнадцяти мільярдів доларів. Той факт, що вони передумали, свідчить про те, що навіть підписані угоди не є священними, коли політичний вітер змінюється. Тим часом Данія шкодує про своє замовлення на F тридцять п'ять. Один з данських урядовців, які приймали рішення про закупівлю, заявив у Твіттері, що американські літаки становлять загрозу безпеці і що Європа повинна уникати їх, якщо це можливо. Але доміно продовжувало падати. У Німеччині політичні діячі і лобісти компанії Airbus закликають федеральний уряд переглянути заплановану закупівлю F тридцять п'ять. Німеччина погодилась купити тридцять п'ять літаків F тридцять п'ять для заміни своїх застарілих літаків «Торнадо». Угода вартістю в мільярди доларів. У той же час у Франції законодавці скористалися моментом, щоб представити свій власний винищувач «Рафал» в якості альтернативи. Зрештою, Dassault не має жодного вимикача. Подібні перешіптування лунають по всій Європі. Політики ставлять одне і те ж питання. Чи справді ми хочемо опинитися в ситуації, коли телефонний дзвінок з Вашингтона може зупинити наші військово-повітряні сили? Зараз ніхто не вірить, що США раптово повернуться проти своїх союзників. Але той факт, що трансатлантична єдність зараз ставиться під сумнів, сам по собі є ризиком. Програма F тридцять п'ять – це не лише літаки. Йдеться про конвеєри програмного забезпечення, зашифровані логістичні системи і запасні частини, що постачаються через мережу, контрольовану переважно американськими компаніями. По суті, придбання F тридцять п'ять означає входження в довгострокову стратегічну залежність. Той самий принцип застосовується і до всіх інших видів озброєнь американського виробництва. Близько двох третин європейських оборонних закупівель за останні роки припадає на американських постачальників. Це величезна фінансова і стратегічна залежність від союзника, який може використати її як важіль впливу при майбутньому уряді. Тож не дивно, що Європа шукає способи міцніше стояти на власних ногах. Від спільних європейських програм створення винищувачів до простого придбання літаків європейського виробництва, таких як шведський «Гріпен» або французький «Рафал» замість F тридцять п'ять. Теорія вимикача, хоч і не доведена, але процвітає в цьому кліматі недовіри. Вона відображає зміну в європейському мисленні, зростаюче визнання того, що в сучасній війні цифровий і логістичний контроль може бути таким же вирішальним, як і вогнева міць. І тому європейці хеджують свої ставки. Управління без перемикача.
З технічної точки зору, F тридцять п'ять – одна з найскладніших військових платформ в історії. Це не просто літак, це літаючий комп'ютер. Кожен літак формує мільйони рядків коду, отримує щоденні зашифровані оновлення і покладається на операційні системи для діагностики, логістики та аналітичного обслуговування. Найважливіші функції проходять через файли даних місії, і контроль над цією цифровою інфраструктурою залишається виключно в руках С Ш А. Навіть коли літаки експортуються, файли даних про місії оновлюються і управляються через захищені канали С Ш А. Ця інфраструктура була розроблена з урахуванням централізованої мережі для спрощення оперативної сумісності між членами Альянсу. Не існує жодного відомого коду, який би дозволяв одним клацанням миші вимкнути двигун або систему управління польотом на відстані. Якби така функція існувала і коли-небудь стала відомою, це викликало б обурення і фактично вбило б експортний ринок для всіх американських озброєнь. Вже з цієї причини важко уявити, що Пентагон навмисно створив би такий чорний хід. Ризик значно переважатиме будь-які теоретичні важелі впливу. Тим не менш, відсутність вимикача в реальному часі не означає відсутність контролю. Якщо файли даних місії літака будуть порушені, навмисно чи ні, оперативна готовність європейських В П С знизиться. Наприклад, без оновлених файлів даних місії F тридцять п'ять не знатиме, яких випромінювачів очікувати і як на них реагувати. Його сенсорам буде важко ідентифікувати ворожі літаки і ракетні загрози, а його стелс-траєкторії польоту не будуть оптимізовані для уникнення виявлення ворожими радарами. Без своєчасного оновлення цих файлів бойова ефективність літака погіршиться в усіх аспектах. Зрозуміло, що F тридцять п'ять все ще зможе літати і стріляти, але він буде позбавлений багатьох можливостей п'ятого покоління. Отже, без американського благословення європейські F тридцять п'ять не зможуть оперувати даними розвідки і розпізнавати загрози в реальному часі. А зважаючи на високу ціну літака, більшість військово-повітряних сил воліли б, щоб літаки стояли в ангарах, аніж ризикувати втратити їх у високоактивній зоні бойових дій. Рішення на випадок, якщо прямий вимикач не потрібен. А Пентагону він справді не потрібен. Будь-яке переривання в файлах даних про місії літака призведе до посадки F тридцять п'ять. Не миттєво, але неминуче. За кілька тижнів або місяців повітряна міць Європи зазнає краху. Не потрібно було б епічного протистояння. І саме тут знаходиться справжній важель впливу Вашингтона. Не в голлівудському стилі аварійний вимикач, а скоріше в повільному, нудному логістичному вимиканні. Отже, хоча операторам F тридцять п'ять не потрібно турбуватися про те, що на їхні літаки буде надіслано секретний сигнал самознищення. Вони повинні визнати, що володіння F тридцять п'ять означає, що С Ш А зберігають певну міру права вето на експлуатаційні можливості літака.
Насправді так написано в контракті на поставку літака. У повідомленні журналу «Стерн» йдеться про те, що він отримав копію засекреченого німецького контракту на поставку еф тридцять п'ять. У ньому Пентагон залишає за собою право припинити або призупинити обслуговування, якщо цього вимагатимуть національні інтереси США. Звичайно, для цього потрібна виняткова і невідкладна криза, але розпливчастість формулювань залишає занадто багато простору для інтерпретацій. Не допомогло і те, що приблизно в той самий час з'явилася новина про те, що Трамп призупинив військову допомогу та поставку розвідданих Україні, нібито для того, щоб підштовхнути її до переговорів з Росією. Для європейців це стало сигналом про готовність Вашингтона використовувати критично важливу підтримку як розмінну монету, а це саме те, чого вони боялися у випадку з еф тридцять п'ять. Якщо вони можуть зробити це з Україною, то, можливо, колись вони зможуть зробити це і з рештою країн НАТО, думали вони. Згодом Пентагон опублікував заяву, в якій спростував чутки про вимикач. Але шкоди вже завдано. Якщо дивитися на це з такої точки зору, то кнопка вимкнення настільки реальна, наскільки це можливо. Не як кнопка, а як структура. Вона вбудована не в сам літак, а в його допоміжну інфраструктуру. Для Європи це ставить складні питання. Якщо збереження суверенітету означає зменшення технологічної залежності, то перехід до європейських альтернатив стає стратегічною необхідністю. Однак це вимагатиме часу, інвестицій і промислової перебудови, які не можуть бути реалізовані швидко. А поки що еф тридцять п'ять продовжуватимуть літати з американського благословення. Але літак поставляється з тихим застереженням. Експлуатаційна свобода обмежується не електронікою, а доступом до програмного забезпечення, а доступ, як показує історія, може бути відкликаний. В умовах цієї невизначеності лобісти конкуруючих аерокосмічних гігантів, таких як Airbus і Dassault, мають всі шанси вийти на перше місце, оскільки вони представляють свої власні літаки як європейську альтернативу. Америка зараз може втратити десятки мільярдів, якщо не більше. Так буває в геополітиці. Іноді вдало обдумана брехня може бути більш смертоносною, ніж ракета.